Добрий день, перед нами досить молода черешня. Думаю, ми з нею швидко впораємося і візьмемо деякі важливі для себе уроки. Ось почнемо дві гілки. Роздвоєнь таких не має бути, тому ми вибираємо гілку, яка йде більш полога, яка йде молодша, яка йде тонша, яка займе своє місце, не буде нікому заважати, тому без всяких роздумів лишніх зрізаємо на кільце і залишаємо таку гілочку. Ось пішла далі, теж до нижнього такого ярусу відноситься. Що ми можемо зробити? Просто прибрати гілочку, яка всередині, і тут, в принципі, все сформовано. Ось у нас зачіпляється гілочка за гілочку, перебиваємо на гілочку, яка піде сюди в подушечку, дві сусідні обламуємо, щоб не було в нас їжачка. Ось пішло закінчення, щоб гілочка гілки не заважала. Цю прибрали, випустили кожну в свою сторону, щоб не заважала. Ось теж займає своє місце, роздвоєння. Те, що пішло назад, прибираємо. Все, це випустили, займає своє місце. Йдемо далі. Так, ось у нас пішла гілка, ця піде їй як допоміжна, і ми її завертаємо сюди. Ось у нас ми сформували вже, в принципі, таке крило. Запотужна, хороша, ну сильно потужна. Тому ми її трошечки зменшимо, щоб вона у нас вписувалась в загальний малюнок. І трошечки її опустимо. Вона зависоко йде. Отак вона буде і нікому не буде заважати. А з цієї гілочки, щоб не було конкурента, просто робимо допоміжну, зрізаємо на бруньку, яка йде в цю сторону, дві сусідні автоматом обломуємо. Все. Піднімаємось до гори. І вгорі тут є одна цікава фішечка. В принципі, я її побачив і за цього я захотів зняти відео, щоб дещо вам показати. Зараз поки що ми ще попрацюємо. Ось гілочка. Так, переводимо, допоміжна, допоміжна. Це буде як основна. О, те, щоб ззаду. Ось що я вам хотів показати. Вершок. Як би можна сказати, натуральний стовбур, натуральна мама. Ось у нас пішла. Але ми бачимо, що в такому віці це зависоко для черешні, треба трошки опускати. Тому ми робимо такий варіант. Ми справжній центральний стовбур приберемо, а цей, який пішов конкурентом, ми його залишимо, і він у нас буде вже замість цього. Ми його прибираємо без пенька, зрізаємо. От так.
Це варіант досить рідкісний, як на мене, бо в основному так і залишається центральний стовбур, а конкурентів прибирають. Але тут центральний стовбур пішов досить багато потужно догори, тому ми зробили от такий варіант. Десь кора трошки відійшла, раз, все, чистенько. І переводимо трошки на бік, щоб у нас дерево не сильно стріляло догори. Трошки ми загинаємо цей центральний стовбур. А ось пішла гілочка, яка може бути конкурентом центрального стовбуру. Ми її прикоротимо на бруньку, яка розведе так дерево. Дві сусідні засліплюємо обов'язково, щоб у нас не було віночка, вони будуть вегетативні ці дві. І ніхто нікому не заважає. Давайте ще ця, щоб не було конкурентом, ще це трошки перекоротимо. Ось. І ця вже піде за основну. Дві сусідні. От такий, в принципі, варіант. Це до середини йде, що я вам хотів показати. Не забуваємо про те, що допоміжні гілки мають бути коротшими. Якщо ми прикорочуємо дворічку на брунічку, трирічку взагалі не рекомендую прикорочувати, то прибираємо дві сусідні. І зліземо, подивимося, що у нас тут вийшло. Дерево молоде, роботи тут небагато. Основне я вам показав. Варіант, коли треба конкурент лишити як центральний стовбур. І ось отака у нас черешенька, гарнюня залишилася. Все, що я вам хотів сказати. Хочу вам сказати до побачення. Гарного вам дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.